Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І це продовження нашої серії «Планети у знаках. Місяць у знаках». На каналі вже є серія «Сонце в знаках», і це перший елемент нашого ядра особистості. І сьогодні ми будемо говорити про другий елемент цього ж ядра. Взагалі, про що йде мова? Ядро особистості, я про це більше говорю на своєму курсі «Астрологія для життя». Ядро особистості – це наша така, знаєте, база. Це те, як ми повинні світити чим, да? Це те, що у нас внутрішньо, всередині наші важливі, наш внутрішній світ, наші потреби, і те, як нас сприймають інші люди. Тобто це наше ядро. І от про сонце ми говорили у минулій першій серії, це ті якості, які нам потрібно дізнатись про них більше, нам потрібно їх проявляти в своєму житті, дізнаватись про них, прокачувати їх, да? Світити цими якостями. Тобто це наше зовнішнє. А сьогодні ми будемо говорити з вами про наше внутрішнє. Да? Якщо сонце – це свідомість, то місяць – це підсвідомість. І ми поговоримо про те, що це означає в натальній карті, да, цей місяць, і за що він відповідає. Перш ніж ми перейдемо до цього, хочу вам сказати, що якщо сонячний знак ми свій знаємо, да, ну, наприклад, ми народились 1 квітня, це Овен, все, ми знаємо, що ми по сонцю Овен. Так ось знак місяця, його потрібно дізнатись. Як це можна зробити? У будь-якому астрокалькуляторі в Google заходите, вбиваєте свої дані народження, обов'язково для розрахунку місяця, знаку місяця, вам потрібно знати свій точний час народження. І якщо ви, наприклад, не знаєте, не впевнені, тут декілька хвилин неважливо, навіть до півгодини можуть бути неважливо. Просто тут в чому питання? В тому, що місяць, він проходить кожен день по 12 градусів. І якщо ви могли народитись і потрапити, знаєте, в перехід одного з знак в інший, то це може бути проблемою. Хоча це буває рідше. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, знаєте, що ви народились там в 11 чи в 11:30 або навіть 12, тут ви можете ще потрапити в той знак, в якому знаходиться цей місяць. Тобто він може бути просто вже на переході в інший знак. І от через це незнання точного часу може бути тут проблемка. Тому для того, щоб точно знати свій місячний знак, час народження потрібен. Тож, ви його дізнаєтесь в будь-якому астрокалькуляторі на Google або заходите на мій сайт, я посилання залишу нижче, в калькулятор натальної карти, і там ви також робите те ж саме, вбиваєте дані і дізнаєтесь свій знак. Тобто це ми поговорили про технічну частину питання, да, тобто як дізнатись свій знак місяця.
Тепер переходимо до того, що ж означає знак місяця в нашій карті. По-перше, ну, от ключові слова, да, це наші скриті бажання, це потреби, це наші емоції і це процеси підсвідомості. Хочу вам сказати, що якщо сонце – це наше таке днівне, да, світило, то місяць – це нічне світило. І воно нам відображає наше сонце. Да? Тобто цей сонячне світло, воно відображає. Через свій місяць, через підсвідомість ми виражаємо своє сонячне єство, да, як то кажуть. Тож, місяць – це взагалі величезний магніт, який дуже впливає на все живе на землі. Я думаю, що ви знаєте, як впливає це на припливи, да, на всі ці процеси у природі. І через те, що ми складаємось на 80% з води, це, звичайно, впливає ще і на нас. І ми всі бачимо, як це взагалі відбувається, особливо в лунації, да, в новий місяць, в повний місяць. Тобто наша підвищена емоційність, наше більш таке чутливе сприйняття будь-яких ситуацій, які, ну, зазвичай ми можемо не так реагувати на них, от ми відчуваємо це, коли змінюються фази. Тобто от цей вплив цього світила нічного, воно на нас впливає на внутрішньому такому емоційному рівні. Чому взагалі для кожної людини дуже важливий цей вплив? Ну, щоб відповісти на це питання, нам потрібно просто знати, да, що керує нашим життям, а також від чого ми страждаємо. От психологи, вони вам можуть відповісти, що на нас впливає підсвідомість і впливає наші емоції. Підсвідомість, тому що там закладені головні наші, знаєте, якісь такі патерни, головні переконання, які формуються, да, в дитинстві, які потім на нас впливають. Тобто підсвідомість навіть, ну, важливіше, ніж свідомість, тому що це ж той, ну, через підсвідоме світиться, да, все те сонце, да, тобто воно важливіше. І є навіть окремий вид даже астрології, навіть місячна астрологія, і в традиції джйотіш навіть на цьому йде більше акцент на цей місяць. Ну, але і в класичній також це дуже важливо. Місяць і сонце – це дві важливі, найважливіші планети в нашому гороскопі. Тож, от дивіться, я покажу вам на такому прикладі, да, от в момент емоційної напруги ми втрачаємо контроль над собою, да, нас і взагалі здібність тверезо мислити, і нас може захоплювати оцей потік, який йде з глибини душі, да, оцей потік, який сформований нашими бажаннями, нашими страхами, переживаннями, почуттями. І в астрології якраз місяць, він відповідає за оці підсвідомі всі рухи, да, за всі ці процеси. І це все, що стосується сновидінь, скритих бажань, пригнічених емоцій, життєво важливих потреб. І от є такий астролог, бо він був, Ерік Берн, і він в своїх книгах писав про те, як взагалі, що таке підсвідомість. Да? І він писав, що якщо б кожне незадоволене наше, знаєте, такий потяг, да, душі, або невдоволене наше роздратування, якщо б воно могло бути присутнім кожну секунду, тобто, да, якщо б воно, ну, ми просто б не могли так жити і оперувати от в поточному моменті, в поточному дні. Тобто воно все акумулюється, воно як губка впитується у нас на внутрішньому рівні, і потім, коли вже, ну, тут воно ж не безмежне, да, наш внутрішній підсвідомий простір, і якщо воно вже накопичилось до такої, ну, до такого рівня, що вже нікуди складати, да, вже забагато вже, то може бути такий зрив, це може бути такий прорив. І людина може навіть не розуміти, ну, що відбулося, чому вона так зреагувала, тому що вже дуже багато накопичилось от таких от, знаєте, не, як це називається, коли ми от неперетравлених, да, неперетравлених емоцій, почуттів, переживань, воно все накопичилось, щось не задовільняло довгий час, і тоді йде оцей прорив. Тож такими наслідками, да, проривів це може бути істерики, нервові розлади, депресії, причини яких навіть людина не може, ну, взагалі пояснити. Тобто я хочу вам тут глибше показати, що наша емоційність, вона залежить від того, як ми оперуємо підсвідомо, да? От які процеси відбуваються, як ми сприймаємо реальність, як ми сприймаємо якісь речі. І оці прориви, це йде у нас від підсвідомого, тобто щось вже назбиралось. І місяць нам може тут також давати підказки, як з цим бути, як з цим розібратись. Також, за що відповідає місяць? Це материнські інстинкти. Взагалі місяць – це образ матері або образ тих опікунів, да, які були у дитині в дитинстві. Тобто це той перший досвід. Це, знаєте, місяць – це як задовольнялись наші потреби як дитини, чи чули нас, чи розуміли нас, чи хотіли нам допомогти, чи турбувались про нас. Тобто місяць – це як big mama, да, велика мама, яка нас відчуває, яка хоче нам дати найбільше, яка кожен наш плач, да, розуміє. Тобто, от якщо у нас такого не було, то у нас можуть бути з цим проблеми у батьківстві, тобто як мами, як батька, у довіри світу, а це також далі відображається на тих можливостях, які ми приймаємо, на нашому масштабі особистості, професіонала. Тобто це база, от розумієте, це та база, яка сидить у нас підсвідомо, тому що це патерни, які ми накопичуємо, ну, от в перші роки свого життя. І от наскільки важливо, знаєте, коли вже ми батьки, коли ми вже, наприклад, там мама, да, як наскільки важливо от чути свою дитину, відчувати свою дитину, давати їй те, що їй потрібно, тому що це інвестиція в її щастя на майбутнє. І місяць, він також демонструє нам те, що чи отримали ми ту турботу, да, з надлишком, чи взагалі ні, чи ми цього не мали, і у нас оця внутрішня може бути порожнеча, яка може давати потім проблеми в родинних стосунках, взагалі в формуванні сім'ї. Це все про місяць. Місяць – це родина, місяць – це комфорт, місяць – це, ну, я кажу про гармонійний місяць, якщо ми все це отримали, да? Місяць – це довіра світу, відкритість цьому світу, да? І довіра своїй інтуїції і так далі. Також місяць в нашій карті – це наша внутрішня дитина. Тобто це ті бажання, які має наша внутрішня дитина, і якщо їх задовільняти, тоді ми будемо відчувати ресурс, тоді ми будемо відчувати якусь радість внутрішню. Тобто нам потрібно знати, що хоче наша внутрішня дитина. І, наприклад, якщо от якраз як я в контексті того, що ми про дитинство говорили, якщо ви не отримували це в дитинстві, розуміючи знак свого місяця, ви можете зараз вже для себе це робити, і ви будете більше відчувати радості, тому що це буде вже приходити в ваше життя, воно вже буде в вашому житті те, чого ви, наприклад, не отримували раніше, або попрацювати над тим, що воно було. Тобто це шлях, ну, звичайно, це шлях. Взагалі місяць і робота з цим – це можливість виправити багато, ну, неправильного сприйняття близьких стосунків, відносин з батьками, відносин з дітьми, відносин з чоловіком, дружиною, ну, тобто партнерських відносин, тому що це все, де застосовується місяць. І якщо ми не будемо робити оце те, що нам потрібно для нашої внутрішньої дитинки, ну, ця дитинка, вона буде чахнути. Да? Ми розуміємо, якщо ми не задовільняємо наші потреби, якщо ми хочемо їсти і ми не їмо, ми будемо себе плохо почувати. І от потрібно просто знати, що потрібно вашій внутрішній дитині, щоб ви гарно себе почували.
Тож, чим може допомогти астрологія, да, в розумінні взагалі цих особливостей та потреб нашої підсвідомості? І тут нам може допомогти якраз розуміння характеристик знаків зодіаку, в які потрапила ваш місяць. І кожен з цих знаків, да, де знаходиться місяць, він настроюється на певну таку енергетику і тим самим формує певні потреби, да, в житті людини і його емоційний тип. Да, тобто, наскільки ця людина емоційна, наскільки менш, більш емоційна. І знає особливості своєї персональної психіки, а також своїх близьких, і своїх потреб, людина може просто більш свідомо підходити до вирішення своїх проблем. І треба розуміти, що наша підсвідомість – це не книга відкрита книга, да, з такими поясненнями, там, з ключиками <laughs> якимись вже. Ось, це навпаки, підсвідомість – це така закрита тема, до якої можна, знаєте, налаштовуватись в певні моменти. Коли підсвідомість відкривається, коли ми більш загальмовані, да, такі, ще не в такої свідомості. Це буває, коли ми просинаємось, коли ми засинаємо, саме тоді рекомендують робити медитацію, тому що це впливає на нашу підсвідомість і вирівнює наші оці, ну, якісь перекосики там. Це така складна система, да, знаків і емоцій, і реакцій. Тож для того, щоб розкрити, да, розшифрувати цей шифр, нам потрібно скористатись підказками астрології, да, вона може наштовхнути нас на це, на розуміння своїх особливостей, своїх внутрішніх потреб, ну і також це бажання розібратися в собі. Тобто ці дві речі, вони допоможуть вам пізнати свій внутрішній світ краще. Тож зараз ми будемо з вами переходити вже до інтерпретації кожного знаку зодіаку, в який потрапляє наш місяць, щоб дізнатися про свій внутрішній світ. Отже, місяць у Леві, і з такої, знаєте, спокійної водної атмосфери місяць переходить до такого яскравого, виразного, сяючого сонця. Тобто все те, що у нас є всередині, воно ніби виставляється на показ. Да? Тобто, ну, як це, виворачується наізнанку. І те, що повинно скриватись, воно навпаки, да, потребує вираження. Ключовими потребами для людей з місяцем у Леві це є бути почутим, побаченим, да? Це привертання уваги, це, знаєте, здатність така драматизувати трохи ситуації, події, емоції, і потреба бути на виду. Взагалі люди, які мають такий місяць, вони Їм просто необхідна увага інших людей. Тобто їх головна потреба – це бути на виду і мати свого глядача, який може оцінити їх творчі здібності, їх емоції, те, що вони несуть, да, те, що вони хочуть показати, проявити. І іноді це буває трошки театрально, да, драматично, але це ж у нас лев. Взагалі найкращі актори, актриси, вони мають знак лева, тому що в них багато цієї творчої внутрішньої такої енергії, да, яку вони намагаються проявити. І це може стосуватись сонця в леві, тобто лев по гороскопу, да, або місяця в леві. Тобто це є частина людини, яку він хоче проявити, щоб побачили інші люди. Головне тут пам'ятати те, що це може проявлятись не досить екологічно по відношенню до інших людей, тому що лев – це про его, да, це трошки егоїзм, якщо це не пропрацьований лев. І людина, яка має місяць в леві, вона може, знаєте, якось трошки ігнорувати потреби інших людей в тому, чи хочуть вони взагалі бачити такий напор, да, ну, вогняний, тому що це ж у нас стихія вогню, або ситуацію. Тобто тут треба зважати на те, що враховувати завжди інтереси інших людей та ситуацію, коли ви хочете проявитись, да, я не знаю, знести своїм <laughs> вогняним напором левиним, да, людину. Тобто це треба враховувати, тому що емоційність тут буде висока. Рухаємося далі. У людей з таким місяцем у них є також бажання лідерувати, да, також, ну, керувати оточенням, тому що це лев, це прайд, да, він головний тут. І вони дуже-дуже ображаються, якщо їх не чують, якщо на них не звертають увагу. І от така природня, да, харизматичність, вони дуже харизматичні, ці люди. Всі, хто мають вогонь, в них є ця доля харизми. І тут важливо, наскільки людина хоче її проявляти, да, як вона хоче, чи може вона. Тобто тут харизма і яскравість, вона у всіх вогняних знаків присутня. Але, от, як я сказала, треба оцю експресію таку, да, харизму, драматизацію, можливо, театралізацію в якихось речах, треба враховувати просто ситуацію та інтереси інших людей. Якщо ми говоримо з вами знов-таки про емоційність, да, трошки я вже сказала, що це, знаєте, як душа нараспашку. Тобто це люди, які люблять говорити про себе, я не знаю, відкрито демонструють свої емоції, для них це нормально, їм дуже складно навпаки ховати, да, свої емоції. Вони не можуть бути всі в собі. Тобто лев, він повинен сяяти, і внутрішня потреба – це сяяти.
Інша ситуація, якщо ви маєте місяць у леві і є якась проблема, що перешкоджає вам цього проявленню, але воно повинно відбутись. Тобто ви повинні знайти свій канал, як себе проявляти, в чому себе проявляти, чи це хобі може бути, чи це на роботі якось знайти саме таку роботу, де ви можете бути в такої лідерській позиції, да, або організаторської, керівницька якась посада, наприклад. Тобто ви повинні знайти таку для себе такий канал вираження. Також люди в емоційному плані, да, вони можуть трошки перебільшувати, можуть занадто драматизувати ситуацію. Також я вам нагадую, що місяць – це ще і наше дитинство, а також наша мама або людина, яка про нас піклувалась, можливо, бабуся. І от з такими якостями могла бути наша мама, да, або бабуся, хтось по жіночій лінії, з ким у нас є зв'язок. І ви можете перейняти просто такі речі, ну, на себе. Тобто це в нас як або образ мами, або образ нашої елементів дитинства. І ми оце, знаєте, як губка все в себе накопичуємо. Внутрішня дитина, ну, це дуже яскрава, дуже емоційна, яка, знаєте, це такий приклад, як дитина от з мікрофоном вдома співає, от їй потрібно якось виражатись. І вам, для того, щоб ваша внутрішня дитина була в гармонії, вам потрібно також хоча б мати вдома караоке, да? Щоб ви могли поспівати, хоча б сусіди <laughs> можуть оцінити, да? Ваші близькі, ваша родина. Тобто, ну, можливо, хобі у вас ходити на танці, да? Можливо, бути організатором чогось. Тобто вам потрібно зрозуміти, якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає оцієї оціненності, визнання, підіть на якесь хобі, займіться чимось, де ви можете мати свою аудиторію, свого глядача. Тому що ваша харизма, вона повинна виражатись. Просто враховуйте, щоб це було екологічно, а не егоїстично. І якщо говоримо вже про страхи та комплекси, то у людини з місяцем в леві може бути комплекс неповноцінності, да, або невизнаності. Тобто не всі ж люди будуть хотіти, ну, привертати на себе увагу. Для когось це нормально і бути без цього, але отут певний елемент такої невизнаності, да, комплексу, він присутній. Тобто це ж не просто так люди прагнуть цього, вони чомусь цього прагнуть. І отут потрібно подумати, тому що таким людям їм може бути неспокійно бути наодинці, їм може бути неспокійно, ну, не мати, да, свою аудиторію, свого глядача, саме, ну, через те, що така внутрішня в них потреба. І тут просто треба знати, що це може бути, як у нас буде українською, вибачте, зразу не можу згадати, от больное самолюбие, да? Болезненное самолюбие. І от оце та річ, яка може бути у людей з сонцем в леві або у сонця, в принципі, в леві. Тому таким людям потрібно це мати на увазі, да, що Для чого вам потрібно бути на виду? Да? Задавайте собі питання, а чи потрібно? Ну, тобто, трошки, щоб це гармонізувати. І потрібно було взагалі в собі розвивати якості щирості, виразності, яскравості, тобто це вище такі якості сонця. І на такому розвинутому вже положенні місяця в Леві ви можете бути людиною, яка, ну, прагне до ідеалів, яка може бути рішучою, яка може бути з лідерською позицією, яка може бути благородною, чесною. Тобто ви можете бути тією людиною, яка дійсно може бути прикладом для інших людей в чомусь, в ораторському мистецтві, на танцях, в вокалі, будь-де, там, де ви знайдете, куди прикласти, да, свою творчу жилку таку. Підприємництво, до речі, також це може бути. Ну, як я говорила чи ні, що дуже багато акторів якраз такі леви або з місяцем, або з сонцем, тож ну, якийсь елемент вам треба в своє життя привнести таких речей, де ви можете проявляти себе, щоб задовільняти потреби своєї внутрішньої дитини. Дякую вам за увагу і поділіться, будь ласка, вашими відчуттями, враженнями, да, після цього відео, що ви в собі побачили тут. Напишіть мені, будь ласка, три якості, які ви також побачили тут, що воно є і у вас. Ще раз дякую, бережіть себе і до зустрічі вже в наступних відео. Бувайте!